Четверта гра почалася. Гра триватиме 15 хвилин. Так, перша двері. Це трикутник. Гравцю 298. Дай свій ключ. Тримайте. Все, відкрили. Слухайте, тримайте і мій. Навіщо? Будуть у вас, так буде легше. Гарний план. Боже, я такий спітнілий, так жарко. Краще цю кофту зніму. Ну, дякую. Так, це. Де тут квадрат? О, ось. Наліво чи направо? Давай направо. Ну тоді пішли. О, ще одна двері. Так, тут кружок, наче цей. Так, пішліть.
Червоні виходять шукати.
Блін. Так, давайте швидше працювати і знайдемо вихід. Дімо. Ой! 222. Спокійно. Іди сюди. Віддай ніж. Фух. Піднімайся. Дякую. Молодець. З дитиною все добре? Дякую, все добре. Покажи мені свою рану. О, ти йти зможеш? Зможу. Куди йти далі? Я думаю, ліпше наліво. Пішлімо. Ай! Дякую. Йдемо далі. О, а тут більше немає ходу. Йдемо в цю сторону. Так, ну наче нікого нема. Стій, ми забули 428-го. Блін. Так, це наче квадрат. Так. Хто ти? Привіт, Кирил. Пане, прокиньтесь. З вами все добре? Так, що ви встали? Добре все. Так, зараз я піду розвідую обстановку і підемо всі разом далі шукати вихід. О, двері відкрито. О, це вихід! Друзі, тут вихід! Ходімо!